Фінальні змагання для дітлахів розпочалися з представлення кожної з команд. І перші свої оцінки учасники заробили саме за презентацію та девіз. Після офіційної частини команди вийшли на старт. Під час першої естафети хокеїст дітлахи намагались максимально згуртовано та швидко фінішувати. Попереду ще шість естафет, а минулорічні переможці команда павучків розповідають, до цих змагань підготувалися ще краще.
Ми швидші, сильніші. Ми сильніші за всіх. Наша перевага в тому, що ми тренувалися багато і команда дружна. Ми тренувалися довго і ми вміємо все робити.
Але для деяких учасників перемога не є головною.
Це не головна перемога, а головна участь.
Ці діти вже не перший рік беруть участь у таких змаганнях, тож визначили й улюблені естафети.
Найбільше мені сподобалася естафета дартс. Переправа. Мені всі подобаються. Мені саме більше подобається, коли ми метали дартс.
Мені теж дартс, бо тому що це, щоб скакати на скакалці, треба вміти і попасти в, в цей. В дартсі це буде дуже просто.
Серед учасників змагань переважна більшість дітлахів з малозабезпечених та багатодітних сімей. Подібні заходи вони сприймають з неабияким захватом.
Хмельницкий областной центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» проводит веселые старты среди школ-интернатов, присвяченные Святому Дню Николая.
І для них дуже цікаво, вони готувалися до цього змагання серйозно. Ну, для них це свято. От бачите, вони в формі, всі гарні. І побачили ці нагороди, кубки, медалі. Для них це щастя.
У результаті перше місце посіла команда з Кам'янця-Подільського, другою стала команда Орининської загальноосвітньої школи-інтернату. На третьому місці опинилася команда Хмельницької загальноосвітньої санаторної школи-інтернату номер два. До Дня Святого Миколая учасники та переможці змагань отримали медалі, грамоти та спортивний інвентар.